Вітаю! З вами психотерапевтка Катерина Бобош, і сьогодні ми поговоримо про дитячу травму. Чому вирішила підняти цю тему? Тому що помічаю все частіше, що приходять до мене клієнти в психотерапію з чітким уявленням, що дитячих травм в них немає. Але при цьому я бачу очевидні наслідки в їх житті саме певного дитячого досвіду, який, скоріше за все, їх таки травмував. Тому сьогодні ми поговоримо про не такі очевидні дитячі досвіди, які травмують. У більшості є уявлення про травму як про якусь шокову подію, як про щось фізичне, не знаю, до прикладу, фізичне насилля, чи якісь надлюдські умови життя цієї дитини, чи втрата близької людини, смерть. Але при цьому насправді дуже багато подій можуть стати травмою для людини, якщо психіка не пережила і не опрацювала цю подію. І перед тим, як ми почнемо, я хочу нагадати вам не забувати ставити лайк і залишати коментарі під цим відео, а також підписатись, якщо ви ще цього не зробили. У мене на каналі дуже багато цікавого на психотерапевтичні теми. Що ж таке насправді травма і чому одних дітей одні й ті самі події травмують, а інших ні? Перше, реакція дитини на подію залежить не стільки від цієї самої події, скільки від того, який у неї темперамент, нервова система і наскільки безпечною була її прив'язаність, наскільки підтримуючим простір, в якому вона зростала. А також, звісно, чи був поруч дорослий, який був здатний витримувати біль цієї дитини. Те, що одна дитина переживе без довгострокових наслідків, для іншої може стати джерелом хронічного болю. І не через те, що вона якась там, не знаю, слабка, а просто вона має іншу чутливість нервової системи. Тому не спішіть казати, що о, ну дивіться, ми там з сестрою жили в однакових умовах, з одними батьками, і от вона така щаслива людина, в неї все в порядку, а в мене просто якийсь суцільний звіздець в житті. Тому що просто у вас початково може бути різна нервова система. І тому без належної присутності дорослого дитина може лишитись наодинці з тими переживаннями, які і так їй важко витримувати, тому що вона чутливіша, ніж, наприклад, там інші діти.
І тоді все, що вона може зробити без підтримки, це залишити цей біль при собі, втиснути його кудись там далеко-далеко в глибину психіки, але при цьому, що тіло все одно пам'ятає цей досвід, і все одно ті способи адаптації, які обрала дитина, щоб якось виживати в цих умовах, будуть залишати з нею і надалі в її житті. І, власно кажучи, саме оці способи адаптації і вистрелюють вам у дорослому житті як неможливість там будувати стосунки з людьми, як там, починаючи від перфекціонізму, трудоголізму і закінчуючи супернизькою самооцінкою і тощо, тощо, тощо. Тому найчастіше не саме спогади про якийсь досвід є травмою, а реакція, яка і досі живе у вашому тілі і у вашому житті, у ваших страхах, у ваших якихось життєвих обмеженнях та стосунках. Тому зцілити це можна тільки через усвідомлення того, який саме досвід спричинив ці наслідки. Тому психотерапевти люблять ковирятись у вашому дитинстві. А тепер перейдемо до головного. Досвід, який міг вас травмувати. Хоча на перший погляд може здаватись досить типовим і нормальним, і таким, так це ж у всіх було. Я вам дам 14 пунктів, а ви можете собі відмічати, в яких з них ви себе впізнаєте. І залишити в коментарях, скільки ж пунктів співпало у вас. Перший – це емоційне ігнорування, коли вам кажуть щось по типу того, все добре, не плач, все окей, це взагалі те, за що не варто переживати. Але дитина то при цьому переживає це важко, і в цей момент дитині важливо, щоб її почуття розділили, побачили, прийняли, а не ігнорували і знецінювали. Тому що тоді формується в людини відчуття, що вона знецінена, а її потреби і почуття залишаються без відповіді іншого. І в дорослому віці людина або взагалі не буде нічого просити і навіть пробувати щось відчувати, тому що який в цьому сенс, якщо мені в кращому випадку скажуть «а, та це не важливо». Друге. Умовна любов. Будеш чемна, отримуєш увагу, любов, ласку і все тому подібне. Це коли любов потрібно було заробити через певну поведінку, через оцінки, через якийсь зовнішній вигляд. От будеш в мене худенька, буду тебе любити і поважати, і будеш моєю красунечкою. А от такий пірожочок, сорі, вже ні. І тоді Людина, звісно, і в дорослому віці буде продовжувати заробляти любов, а не просто відчувати, що я маю право на увагу, маю право на любов, тому що просто от я є така, яка я є. Третє. Фізично присутні, але емоційно відсутні батьки. Коли мама або тато були поряд фізично, але психічно вони були відсутні в собі, в роботі, в якихось своїх внутрішніх складних почуттях. В телевізорі, в журналах, в книжках, неважливо. Дитина, наприклад, іде до батьків там зі своїми якимось історіями, почуттями, а мама чи тато холодно відповідають: «Ех, слухай, не до тебе зараз, давай про це вже потім, завтра», а це завтра ніколи не наступало насправді. Дитина чекає завтра, але завтра в сценарії повторюється. Мама з татом втомлені, а дитина при цьому проігнорована. Ви, звісно, скажете, ну так, це, можливо, було 90-ті, батьки мусили працювати. Я зараз це все описую вам не для того, щоб знецінити досвід батьків чи сказати, що вони були погані, а щоб ви зауважили, що це мало на вас вплив і має наслідки у вашому житті зараз. Тому кожен раз, коли ви будете зіштовхуватись зараз з внутрішнім супротивом, ну вони ж робили найкраще, що могли. Просто залиште це поряд, бо це є правдою. Але побачте іншу правду, що при цьому ви могли страждати, і ваші почуття мають право на існування поруч з тим, що батькам теж було важко. Четверте – це привласнення досягнень дитини. Це ми таку гарну доньку виховали, це завдяки нам вона вступила в університет. Ну і все подібне цій фразі. Коли всі хороші позитивні наслідки життя дитини привласнюються батькам. І тоді не формується в людини відчуття, що вона той самий головний герой свого життя, розривається зв'язок з внутрішнім я. І, в принципі, це люди, яким дуже важко привласнювати будь-які свої заслуги. І вони типово будуть говорити, що ну це мені пощастило, та це якось там так завдяки там іншим моїм колегам сталося, чи чоловіку, чи будь-кому, сестрі, мамі, брату, свату. Але тільки будь-хто привласнює її, для неї привласнює її досягнення в житті, тільки не вона сама. І тоді п'ятий пункт. Надмірна відповідальність. Коли ти маєш тримати себе в руках, не засмучувати батьків, бути якимось, щоб Не дай Боже, не бути якимось зайвим чи заважаючим батькам, які і без того, звісно, втомлені і все в них погано, щоб не бути якоюсь останньою краплею в їх житті. І тоді дитина, вона стає ніби маленьким дорослим в цій сім'ї, який має все розуміти, який має все приймати, який має опрацьовувати, власно кажучи, складні почуття батьків. Ну, про складні почуття, я думаю, я в окремий пункт виведу. Словом, такі люди виростають в таких дуже рано подорослішавших людей, коли вони там вже в 20 років, таке відчуття, що це якийсь старець, а не 20-річна дівчина. Ви можете відчувати, ну, якщо це про вас, ви можете відчувати себе таким дуже усвідомленим, дуже неінфантильною людиною, але при цьому це дуже сильно травматично впливає на те, що ви не можете всередині розслабитись, дозволити собі дитячість і, в принципі, не пройшли свій цикл дорослішання правильно. Шоста. Засоромлення. Ти мене зганьбила. Дивись, що люди скажуть на отаку твою поведінку. І це все, звісно, робилось бажано прилюдно, щоб дитину осоромити якомога сильніше. І тоді сором, він стає основним інструментом контролю цієї дитини. І вже навіть жартома можна на цю дитину впливати, тому що дитина дуже швидко і дуже легко підхоплює оце відчуття сорому, оце відчуття своєї недоречності, своєї якоїсь невідповідальності ситуації. І дуже часто батьки саме через сором і провину дуже легко маніпулюють і керують поведінкою дитини. Сьоме. І, як на мене, найжорстокіше – це покарання мовчанням. Коли батьки використовували метод виховання ігноруванням, що от коли ти виправишся, я з тобою знову заговорю. І могли грати в мовчанку днями, годинами, а деякі робили це тижнями. Навіть таке я чула від своїх клієнтів, коли мама могла не говорити з дитиною, маленькою дитиною, 3, 4, 5 років тижнями. Усвідомте, що для дитини це переживається як смерть, як неіснування. Мами немає, мама мене не бачить, мама мене не хоче, мене не існує. Втрата контакту для дитини переживається як втрата безпеки. Я помічаю цікаву річ, що деякі дорослі люди досі використовують цей метод, наприклад, в стосунках.
І тепер, от просто на хвилинку задумайтесь, якщо ви це робите по відношенню до вашого партнера, уявіть, що у вашого партнера була, наприклад, ще така мама. І в який жахливий біль кожен раз потрапляє ваш партнер, якщо ви це з ним робите. Або якщо це роблять з вами. Тому якщо це продовжують робити з вами в стосунках, то просто прийдіть і не знаю, <laughs> яким способом заставте цю людину більше ніколи так з вами не вчиняти. Тому що для вас це кожен раз жахлива ретравматизація вашого досвіду. Наступний пункт, восьмий. Порівняння з іншими. Ну, це просто класика. Хто ще про це жарт не зняв? От Оленка вже читає, а ти ще ні. І завжди дочка маминої подружки все робить краще, ніж твоя власна дитина. Не знаю, хто, я точно це чула. Тому, що в цей момент відбувається, да, з дитиною? Народжується глибока віра в те, що я недостатньо і я недостатньо хороша для своїх батьків. І от ота інша, якась там Оленка, вона була б кращою донечкою для моєї мами чи там для мого тата, ніж я. І тоді я завжди гірша, я завжди недостатня. Наступне, дев'яте. Постійна критика або виховання через негатив. Ех, а чому четвірка? Чому не п'ятірка? Четвірка – це твій максимум. Мені здається, ти можеш краще. І ніби це може, знаєте, звучати так, ну я ж підтримати дитину хотіла, я ж хотіла їй сказати, що вона може краще, ніж якась там четвірка. Але насправді реально це переживається дитиною так, що замість того, щоб мене прийняли і визнали в тому, що четвірка – це теж досить непогано, мені навішують якісь додаткові вимоги, якісь додаткові можна краще, і тоді ніби я ж буду прийнята і любима. Тому що батьки зазвичай люблять це говорити таким тоном, що ти там на четвірку приніс, а не знаю, сусідського кота задушив і в річку кинув. Тому оце порівняння з іншими, звісно, порівняння з іншими, оця постійна критика, ну і порівняння з іншими теж, крокують з вами у ваше життя, в якому ви продовжуєте себе без кінця критикувати, тільки оцей внутрішній батько у вас вже всередині. Цей внутрішній критик продовжує вам розказувати, як ви можете отримати п'ятірочку замість четвірочки і надалі у вашому житті.
Десяте – це невидимість, коли дитину не помічали. Не її успіхів, не емоцій. Це схоже на емоційне ігнорування, але воно відрізняється тим, що, в принципі, от дитина росте собі як, ну, не знаю, на рівні з котами і собаками в цьому будинку. А що б вона не робила, як би вона себе не проявляла, її для батьків не існує. І це, напевно, таке дуже важке переживання для дитини, тому що формує воно переконання, що я невидима і я неважлива. І це люди, яким дуже-дуже важко потім проявлятись в соціумі, тому що, в принципі, в них немає досвіду побаченості, досвіду, що ними зацікавлені, досвіду, що вони можуть бути цікаві для інших, бажана їх присутність може бути для інших. Так, 11-й пункт. Батьки, які діляться з дитиною своїм болем, як з дорослим. Це схоже на надмірну відповідальність, але носить більш такий емоційний характер. І, ну от, наприклад, уявіть, да, що у мами там з татом розлучення відбулося, якісь в них дуже важкі переживання. І вони починають ту дитину тягати між собою, на свою сторону перетягати, або розказувати, який той інший батько чи мати жахливі, навішувати на дитину свої якісь дуже сильні емоційні переживання, або ставити її на місце свого партнера. Ну, як це може звучати? Ти моя єдина розрада. Ех, якби не ти, я б не витримала. І це в психології називається навіть емоційним інцестом, коли дитина починає виконувати функції партнера або терапевта для своєї мами чи тата. Що дитина, звісно, робити не має. Якщо вам складно, ви не маєте з цим іти до своєї дитини. Багато хто це називає потім, що ми такі друзі з моїми дітьми. Але насправді ви не маєте бути друзями зі своїми дітьми. І ви не маєте бути, відповідно, друзями зі своїми батьками. Ви маєте бути в правильних стосунках. Є батьки, є діти. Брати і сестри там можуть бути між собою друзями, але ніяк по вертикалі це плутатись не має. Тому в дорослому віці, да, це такі теж рано подорослівші люди, які дуже чутливі. Ну, насправді, часто саме з таких людей виростають психотерапевти. Мама, я ні на що не натякаю. Але можу подякувати, тому що я обожнюю свою професію. 12-й пункт – це Неприйняття тілесності і сексуальності своєї дитини. Привіт всі, кого соромили за дослідження свого тіла. А будь-яка дитина в нормі має досліджувати своє тіло, але, не дай Боже, вона була за цим застукана, то що зазвичай відбувалось в стандартній сім'ї? Засоромлення. І тоді що формується? Що будь-яке дослідження себе, сприйняття моєї тілесності – це якесь фу, це бридко, це не лізь сюди. І, відповідно, це просто формує величезний пласт всіх сексуальних проблем в житті людини. І формує взагалі зв'язку, що моє задоволення дорівнює сором, дорівнює бе, бридко, гидко. І насправді це люди потім з такою суперсильно заблокованим бажанням задоволення. Це те, що в першу чергу відрізає від людини оцю таку тілесність, вільність в своєму тілі, переживання свого тіла як щось прекрасного, як щось невід'ємного від мене. Дуже от така поведінка з соромом до тіла батьків руйнує оце відчуття тілесності, втілесненості. Тому якщо у вас є проблема з контактом зі своїм тілом, то вам дуже важливо з цим працювати, тому що по дефолту ми дуже тілесні. Якщо ви поспостерігаєте за зовсім маленькими дітками, то вони отакі, вони дуже зв'язують свої відчуття з тілом, вони дуже живуть через тіло. От просто може десь побачити на майданчику зовсім маленьку дитинку, яку, може, ще не встигла травмувати, і поспостерігайте, як це прекрасно, як вони класно контактують зі своїм тілом і як мало дорослих насправді це роблять. 13-й пункт. Заборона на негативні емоції. Да, тут саме такі не кричи, не злись, заспокойся. Це привіт всім, хто не вміє злитись в дорослому віці, хто не може дозволити собі бути агресивним, а насправді агресія що? Це можливість взяти своє. Нам дуже важливо бути іноді агресивними, щоб відстоювати свої межі, щоб знати, де вони в мене знаходяться, щоб, в принципі, відчувати їх. Тому що часто саме злість є таким маячком, який допомагає нам зрозуміти, що ось тут вже мої межі якось порушуються.
І тому таким людям, звісно, якщо їм забороняли в дитинстві негативні переживання, відповідно, вони дуже добре справляються з тим, що і в дорослому віці собі це, звісно ж, забороняють. І 14 – це таке, ну, табу на слабкість. Що ти там, як маленька? Оце, до речі, частіше все ж таки в чоловіків проявляється. Чоловіків частіше соромлять за слабкість, за сльози, за якісь отакі більшу чутливість, більшу емоційність. Ну, хто, давайте тут, якщо чоловіки мене дивляться, скажіть, хто не чув в дитинстві, що плакають тільки дівчатка? Чи що взагалі плакати не можна, що це якось фу-фу-фу-фу-фу, бе. Який ти чоловік, якщо ти плачеш? І тоді бути вразливим дорівнює бути нікчемним. Але, на превеликий жаль, я чула, як і дівчат так виховують, тому що дуже часто деяких дівчат виховують як хлопчиків. Тато хотів хлопчика, а щось вийшла дівчинка. Ну нічого страшного, я буду це ігнорувати і виховувати її як хлопчика. Чому ні? Думаю, про це треба окреме відео зняти. Але просто мій канал ще не такий великий, щоб в таку вузьку тему потрапити. І що ж, якщо ви впізнали себе в цих пунктах, в одному, в двох, трьох, може хтось, знаєте, 10 з 14, а може 14 з 14, то це не привід скласти ручки і сказати, все, капець, я така травмована, перетравмована, як мені тепер жити далі, а скоріше це привід бути уважним до цього, усвідомити, що це було серйозно, що це точно на вас вплинуло. І я старалась ще так вам трошки і наслідок якийсь приводити у приклад. І якщо ви бачите, що у вас, наприклад, є оці наслідки, але ви не дуже усвідомлювали, що ви мали отакий дитячий досвід, то тепер ви можете це трошки зв'язати. І що мені важливо вам сказати? Перший крок завжди буде це усвідомлення. Якщо ви усвідомлюєте свої переживання, свої проблеми, ви вже робите оте, що, можливо, не робили ваші батьки. Ви себе бачите, ви себе не знецінюєте, ви себе не ігноруєте, ви себе помічаєте, ви з собою ось таким залишаєтесь. Ви себе ось такого приймаєте. І тоді от сам той факт, що ви будете якось інакше до себе ставитись, буде давати вам той самий новий досвід.
який не був сформований в дитинстві. Ну, частіше чому з психотерапевтом це пропрацьовують? Тому що психотерапевт може якраз виступити фігурою підтримуючого дорослого, який буде вам створювати умови нового досвіду, якого вам не вистачило в дитинстві. Ось чому ці психотерапевти вас доколупують за ці дитячі травми і за ці дитячі досвіди. І я сподіваюся, вам було корисно. Якщо так, то ви знаєте, підтримайте мене лайком, коментарем. І до зустрічі в нових відео. А поки можете переглянути оці два.